Головне управління Державної фіскальної служби в Полтавській області тимчасово не працює. Така вивіска з'явилася з самого ранку на вхідних дверях установи. До будівлі нікого не пускають, ситуацію не коментують. А що відбувається?
Костя. Що відбувається?
Можете пояснити?
Представте, чому ви людей не пропускаєте? Що відбувається? Можете... Що, хто ви такий, скажіть, будь ласка, представтеся. Ви представтеся, хто ви такий, ми уберемо руку. Скажіть, будь ласка. Ребята, представтеся, будь ласка, хто ви такі? Знімай. Представтеся, будь ласка, хто ви такі, що ви такі, що ви робите?
У приміщенні тридцять озброєних чоловіків. Людей випускають невеликими групами. І вони коментують ситуацію неохоче.
Ми працювали в звичайному режимі.
І що трапилося?
Що трапилось? Ми працювали, от зараз вийшли на обідню перерву. А що далі, ну, не знаю.
Двері зачинені.
Ну, двері зачинено.
Цей чоловік прийшов забрати у жінки ключ від квартири. А ви з жінкою спілкувалися по мобільному? Вона щось розповідає взагалі?
Нічого не розповідає.
Та ключ все ж віддали. Ситуацію прокоментували правоохоронні органи.
Хочу заспокоїти мешканців Полтави, щоб вони не хвилювалися. За даною адресою правоохоронцями з інших регіонів проводяться слідчі дії, зокрема обшуки в рамках кримінального провадження, яке здійснює не підрозділ місцевої поліції.
Генпрокуратура України підтвердила «Українській правді» обшуки у полтавських податківців. Операція проводиться спільно з Нацполіцією. Процесуальне керівництво веде Генпрокуратура.